Добрий вечір. Дивіться, в нас вже трішки по-зимньому виглядає. Я ось несу картоплю, відварила кроликам. Не знаю, видно. Вже вистигла, буду зараз наминати їм. Так, зараз глянемо. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой, мої красуни! Мої зайчики. Так. Ко-ко-ко-ко-ко. Зараз я, напевне, того качура вижену сюди, того дорослого. Хай тут ночує, а цього білого закину назад до качечок. Сюди. Курку зараз ту, що в теплиці. Так само перенесу сюди, я придумала, куди вже, щоб вона не мерзла. Ось, зараз сюди воду занесу, бо тут їх багатенько і не замерзає вночі, тут не холодно. У нас передають трохи мороз. Йди, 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 зайка. Отак, більше тихо. На ніч трохи мороз. О, є ще одне яйце. Треба, до речі, яйця забрати. Яйця заберемо. Так, ідіть сідайте. Ідіть сідайте. Бігом. Так, зараз я цього селезня вижену сюди. О, качки туди поховалися, походу. Всі заховані. Зараз ще сипну їм сюди трохи соломи на ніч. Так, нехай. Качечки. Злякав ти й качок всіх поперелякував. Не то, що селезнів, а й ка... Диви! Селезень, давай. Шуруй звідси. Угу. Я того білого сюди зараз закрию. Іди, виходь. Виходь туди. О, пішов. Я зараз білого зажену. Воно білий якраз прийшов. Давай, іди, білий. Курка, зараз я йду, йду, не кричи. Давай, йди. Йди до своїх красоток, іди. Іди, заходь. Давай. Давай, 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 іди, йди. Іди до своїх. Давай. Іди до качок. Давай. Давай, давай, його там нема, йди. Корито мені заважає. Давай. Ну куди? Ой. Все, загнала. Вон. Селезень. Зараз тим соломки настелю, цим соломки настелю. Отут зараз зроблю місце для курочки отам. Ну, тої, що травмована ніжка. Там отакого зараз загорожу її, отам, де, де бідон. Відрами від отакого відставлю. Отак. І все, і вона собі тут буде ночувати. Все буде добре. Зараз покажу вже, як зроблю все.
Так, ось зараз зерно занесу зразу кохінхінчика насиплю. Подивимося зразу, що там у нас робиться. Чи не нанесли на вечір ще яєць? Буду закривати сьогодні їх гарненько, щоб не цей. О, яйце є воно. Ой, що це за таке яйце манюсіньке? А, бентамочка, дивіться, бігали, бачите, забігли до них в цей. А, воно і бентамочка, диви. <laughs> А чого ти тут? Коротше, забігли вони до них, я так зрозуміла, у цей вольєр і знеслися. <laughs> Ой, боже, що це за кури такі, ці бентамки вредні? Ну, ти така курочка. От уже. Не знала, де знестися. А свій вольєр ти забула де? Забула, да? Бандитка мала. Тут я їм зробила гніздо, щоб вони неслися. А вони забігли до кохінхінів і в них знеслися. Одна, а друга, тому що в мене ж дві, наче то як курочки несуться. Ну, щось, щось я сьогодні тільки одне. Так, давайте зразу петрушиків покладемо туди. Та, да, не хочеш, я знаю. Ну що ж, що ж я зроблю? Ці тут живуть. Так, давай. Яйце знайшла ось у бентамки, знеслися у кохінхінів. Одна ось.
А де ти кладеш їх?
Там у, у хаті, в коридорі там. Шукаю друге яйце, поки знайти не можу.
Ну, ще теж є.
Ну, несеться ж дві, начебто як.
А може це третє? Вчора ж було дві.
Ні, поз, позавчора наче було.
Вчора?
А, ну може вчора.
Да, да, це третє вже знесло.
Я вже не... Коротше, п'ять яєчок вже є. Все, все. А? Що?
Півник сховай.
Ко... Да, я півнів сховаю. Ага, добре.
Я закрию кухінхінів, да?
То я зараз їх ще до них іду. Диви, диви, диви. Так, ідіть. Давай. Все, все, диви, диви. Йди, йди. Все. Тихо. От крикуни. Це капець. Так, все, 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 все. Спати.
Куди, туди йдіть, туди. Всі разом, всі в купку. О, зараз я це воду сюди поставлю. Ну, я думаю, що вона до ранку замерзне, звісно. Тихо! Ну, але нічого, заміним тоді. Бо на цю ніч наче мінус п'ять, а я сюди зараз принесу іншу каструльку, щоб водички їм сюди поставити. Верещать, ти подивися. Хочу ще тут пошукати яйце, може тут і друга курочка знеслася. Давай, ти тут. Диви, бачите, туди воно зробило кубло, малявка. І знеслася. Ну, нема. Другого яйця нема. Всі тут посіли, півники вже все, вони вже знають, що вони тут живуть. Курочки також. Так що тут уже все в порядку, так само, як і австралорпики. Вже знають, хто де живе. Все закриваємо. Ось так. Щоб сюди не дуло вітром, не задувало їм. Ось. Зараз я тут, напевно, сипну. Десь їм тут, щоб зранку вони прокинулися. І було їм що їсти. Де ви тут? Отут зараз насиплю. Біля виходу. Потекло трохи. Воно отут насиплю. О, пшенички. Нехай. Так, а що це воно тут? Чи це відро тече, чи що це таке? А, це я криво поставила. Так. Там ніхто не... Там курка? Ні, там ніхто не несеться. Все. О, тут з цим, з цим справилися. Зараз ще візьму іншу поїлку, поставлю водичку для бентамок. А ці ще тут, ну, нічний дожор називається. Воно, курка тут, зараз покажу. Ось зробила їй таку трошки імпровізовану загорожку. Ось на соломці вона там. Ну, наче ходить трохи краще вже. Побачимо, вона не, не синя, в неї поносу нема, не кашляє, все з нею добре. Просто щоб чомусь травмована ніжка. Ну, як чомусь. Тому що тут у мене ось красавчики ходять і мучать. О, дивіться, яйця на підлозі, не поняла. Що це таке? Диви, хтось зніс на підлозі чи що? Це якісь новини ще мені. Нема більш ніде. Коротше, сьогодні виходить, що чотири яйця, одне в австралорпа, п'ять, е, одне у бентамок, шість. Ну так, бачите, хоч трошки, ну, але птиця не стимульована, то цей.
То що є, то є. Так. О, нате, ви з'їли? Молодці, нате. Та-та-та-та-та-та, нате. Он ці дві ще не доїли, а ці ось тут десь я на соломки їм настелила на ніч, бачите. І отак мене запитували глядачі, як я тримаю свою птицю, коли морози, а саме як індокачок. Ну так, нічого їм не видумляю. Отак вони отут на вулиці й живуть, просто що має бути місце, щоб їм було сухенько, щоб вони не відморожували лапки. Отак сухенька підстилочка, і все, і вони собі спокійненько у сухенькому сидять. Те відро це візьмемо, водички собі запасу зробимо. Ні-ні-ні-ні, все, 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 я втекла. І все, і нічого. Так вони і у мене зимують. Якщо вже прям там капець, які морози, мінус двадцять і нижче, то... Диви, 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 диви на цього півня. Дивися! Падлюка ти! То тоді вже е, можу завести їх сюди в сарай на ніч, іменно, щоб вони переночували всі разом. А вже на день зазвичай е, погода тепліша, вже не так холодно. Диви, все одно він діло має до тих курок, вже хтось йому гребня пошкодив. І все нормально. Ось. Якось так і ночують, і все з ними добре. Мускусні качки, вони дуже гарно пристосовані до холодів. Так. Заходьте, йдіть. Іди, заходь. Кш-кш-кш-кш. Заходьте, йдіть, лягайте вже спадки. Потім закрию ще качура. Так, ще мені треба з півниками розібратися, виляти воду, це що тут, щоб не замерзали. Ось до. Ой. Все, оце сюди. Снігом позасипає, тоді як його? Як йому раду тоді давати? Той ходить неприкаяний, падлючий селезень. Будемо його комусь пропонувати. Селезень він не агресивний. Дуже гарний, від нього дуже гарні каченятка. Ось, просто що він не може знайти мову з іншими селезнями. Тобто до людини він не агресивний, а до селезнів він агресивний. Тому потрібно буде його або рубати, або, може, хто забере. Я виставила його на оголошеннях, а вдруг хтось забере. Може, комусь треба минулорічний селезень. Залазь. Півнів оцих сажу у будку сюди во. Залазь.
О, третій. Де красавчик. Гарні, крупні півники. Тихо. Та не ори, блін, безмозгле. Оре. Е, щоб, ну, на ніч все-таки, щоб не пообмерзали гребінчики. Так, все, тут зробила порядок. Поки порубаємо, то вони... Так ми їх. А коли нема морозів? Ось два тижні не було взагалі морозів, то ми отак вони ночували тут, бачите? Так, давайте, красунчики. Давайте у будку підемо, да? Залазь. Диви, які гарні півники. Один краще другого. І ти також. Дуже гарний. Дуже гарний. Гребінчик в тебе такий гарний. Давай, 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 давай. Тихо, тихо. Чш. Все, їм там тепленько буде. Собі тут поночують, зранку відкриємо. З самого ранку та й все. Так, а як це вона не хоче закриватися? О, все. Це треба відкрити, щоб, може, туди якийсь піде, якщо треба буде. Ось. Ну, а цю воду зараз виляю, бо замерзне до ранку і відро також замерзне. Буде йому капець. Так, все. Зробила наше все. Всіх позаховувала, щоб кашок воду вилять. І, напевне, на тому все. Зараз ще треба воду вичерпати з тої каструлі, що я робила запас на вулиці. Бачите, скільки води он. Заготовка, яка у мене. Так, зараз піду ще принесу. Диви, диви, що робить. Диви, диви, не підеш ти туди. Бандит. Хочу вже знов туди йти і качурів мені мучити. Вони там вже собі на соломку пішли, а він хоче їх мучити вже. Все. Там відро трохи ще є води. Все. А, ні, я його вилила, все. Тоді все нормально. Що, може їм туди поставити? Не хочеться просто, щоб вони розталяпували і щоб воно потім їм було мокро. Тихо, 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 тихо. Чш. Ви що робить той качур? Тут треба зробити отут якусь штукенцію, щоб він сюди не зайшов. Так, ну все, друзі. Буду зараз ще тут дороблювати дещо. А з вами зустрінемося в наступному відео. Тихої ночі вам. Всім пока.